Ромка, привітайся з моїми підписниками. Всім добрий день. Намасте. Ми ось приїхали на дачу. Там кури. Приїхали на дачу. <clears throat> І я взяла каву, вафельку. Зараз бистренько щось перекусимо, перевдягнемося. І Ромка приступить до косіння. Ми хочемо з самого ранку ось приїхали спеціально, щоб покосити, бо нам треба <clears throat> до дванадцятої вспіть, Артемчика забрати з садочка. І покосимо. І сьогодні я хочу, е, це, що Ромка буде косити, класти на клумби і на помідори будемо, коротше, мульчувати. Покажу, що з цього вийде. Сьогодні будемо займатися мульчуванням. Да, Ромка? Ага. <laughs> Так. У Ромки найулюбленіший метод косіння. Старою косою, да?
Ну, не нюхаєш бензин.
Не нюхаєш бензин. Ромка любить старою косою, він собі бистренько. Шмях-шмях. Ой. Шмях-шмях і пішов. Значить, зараз Ромка трошки вже ось покосив, там лежить конюшина. Я зараз буду її збирати і буду класти на помідори. Ну, біля помідорів і біля перчиків. Ще зараз перчики посажу. По-бистренькому тільки що ще помідори полила. Зараз вам покажу. Воно там. Зараз по-бистренькому помідори полила ось. І будемо трошки щось в порядок приводити. Ромка, тобі не жарко, може шорти вдягни, не хочеш? Нормально так. Ну що, друзі, ось так у нас виглядають наші грядки. Зараз я вам ближче покажу. Таке у нас мульчування вийшло. Трошки процес цей, звісно, затратний по часу. Фу, зараз мене бджола укусить. Значить, показую. Ось так Е, ось такі огурчики там торчать ось. Так між рядочків я пройшлась. Тут у нас маленькі, то я так легенько. Ось де це тут огурчики? Щас знайду, щас знайду, покажу вам. О, ось тут малюсенькі тільки повилазили і вони ось будуть лізти. Так. Це квасоля. Ну, квасоля так легенько, тільки чуть-чуть взяла, того що мені треба на помідори найголовніше. Значить, тут у мене два рядочка огурчиків, а ось оце все помідори. Один, два, три. Тут в мене в шахматному порядку. Значить, їх тут ледве видно. Ось вони. Ось в ямочках помідорки. Ось, ось, ось. Два. Ну, ось ямочки, так я бачу, що тут в ямочках. Ти мені тінь. Ну, зараз тут покажу. Ромка тіньок мені зробив. Ось, бачите, в ямочках, в шахматному порядку в мене помідори. Ось. Ось так. Побачимо, чи буде вдалий експеримент. Поділіться вашим досвідом, чи ви робили, чи не робили таке діло. Бо нам стало цікаво. Бо у нас просто земля дуже сильно висихає. Треба постійно, щоб була якась волога тут. А тут ми як польємо, я думаю, що там буде волога більш затримуватися в цій свіжоскошеній траві. На наступний раз ми приїдемо, вже буде тут сухе зілля лежать.
Покажи, як на клумбах воно.
Ага. А на клумбах ось ми минулого разу робили, тут була така, прям така височенька копиця. І ось уже таке висохше стало. І бур'ян знов пролазить. Ось там, там оце ми кинули знов. Ромка кинув те, що сьогодні скусив чуть-чуть. Ось бачите, яке сухе лежить. Так воно буде, я думаю, і удобрювати землю, і вологу тримати буде. Зараз я вам покажу, ось Ромка скільки покосив. Ось клаптик такий. Такий клаптик. Хочу показати вам. Ось цей клаптик він покосив. Гарненький. І ми будемо оце все, що покосив, десь зараз пристроювати. Ось. А тут хай собі конюшина росте. Заплітається собі. Ось так. Ну, я думаю, що щось у нас з цього да й вийде хороше. Надіюсь на це. Потім я дивилася ще е, багато господинь беруть і в клумбах теж мульчують з квітами. У мене просто що немає ніяк часу ще цими клумбами зайнятися. Мені треба ось тут повисмикувати бур'яни, і можна було б теж замульчувати. Попробувати.
Спочатку з помідорами розберемося і з картошкою. Значить, у мене ось цей клаптик там такий в зіллі до картоплі. Зараз вам покажу. Ось тут звідси, ось звідси і сюди. Його треба перекопати. І я сюди розсаду свою досаджу, перці. Перці. Далі мені треба ще розсадити капусту. Капусту у мене тут ось посходила. Тут у мене і бур'ян, і капуста. Ось тут треба її привести до ладу. І ось такі справи. Так що таке у нас мульчування вийшло. Я ж кажу ще раз, напишіть, хто вже цим займався. Що, як ви скажете, чи є з цього толк, чи немає. Бо я боюсь трошки, щоб ще й не запріло там нічого, але я думаю, що поки ми наступного разу, я ж кажу, приїдемо, то буде ось таке сухе все. І все воно тут почне перегнивати. Ромка втрамбовує. Дуже жарко. Дуже жарко, вже зараз одинадцята година. Будемо вже закінчувати, того, що дуже жарко. Аж дурно мені. Зараз піду вам покажу горіх наш. Вже хочу, щоб він такий розрісся і великий став. А він такий ще віточки тонюсінькі. Хочеться, щоб він трошки тут тінь давав таку. Тут у нас дуже мало тіні. Так. Що там? Кедр. Кедр. Який гарний. Умнічка. Росте собі. Так. І ось тут конюшину ми трогати не будемо, чіпати її, бо вона тут така низька. Ми е, минулого разу косили ось тут. І вона ось дуже низенька виросла і одразу почала цвісти. А ось ця конюшина, ми її покосили, потім ще були дощі, і вона трошки пішла в рост. І за те, що дощі були. Ось бачите, яка вона височенька. Височенька, то ми ось її скошуємо. Так. Буде краса. Все, продовжую працювати. Так, ну ось в такому стані ми залишаємо грядки. Ось там помідорки всередині. Я трошки, трошки тут в мене перці росли, я вас питала, чи можна біля помідорів. Тут, тут буквально чотири кущика, я їх пересадила, сюди досадила помідори. Це в мене такі три грядки помідор. Так, тут ось я вам показую. Все, залишаємо. Приїдемо через деякий час, я вам покажу, що тут і як у нас е- виглядає. Ось тут ще на клумби докидали, там, де сухе було, я вам показувала. І будемо дивитися. Артемчик! Привіт! Кого день народження сьогодні? Клас! Тебе такі подарунки?
Да? Динозаврик?
Да.
Супер. Ти був в садочку? Да, ти святкував день народження? Ой, печиво впало. Угу.